Під час заходу юнаки та дівчата Центру профтехосвіти, які навчаються на кухарів, ознайомилися із правилами безпеки життєдіяльності, що можуть знадобитися їм у повсякденному житті, а також під час виробничо-навчальної практики. Вихованцям закладу продемонстрували відеофільм про пожежі на Житомирщині в осінньо-зимовий період. Після чого безпосередньо на практиці співробітники Де Ес Ен Ес показали, як треба діяти у випадку виникнення пожежі та нагадали, як правильно користуватися вогнегасниками. Окрім заходів, що проходять у рамках місячника в навчальних закладах, учні мають можливість відвідати пожежно-рятувальну частину. Одними із перших відвідувачів стали школярі Житомирської міської гімназії номер три. Для учнів рятувальники провели екскурсію. Діти ознайомилися із технікою, що виїжджає на гасіння пожежі та використовується для надання допомоги потерпілим. Крім того, кожен із гостей мав змогу приміряти на себе бойове спорядження бійців Де Ес Ен Ес, а також сфотографуватися у них на фоні пожежного автомобіля. Кульмінацією стало гасіння пожежі та демонстрація пізнавального відеофільму, після чого діти ділилися враженнями.
Мені сподобалося е, дивитися на різні машини, е, які, в яких е, поміщається багато води, в яких, е, з яким, які достають аж до дев'ятого поверха.
Мені дуже сподобався фільм. Я дізналася, скільки лиха може принести пожежа і скільки життів вона може забрати.
Якщо б діти знали б правила безпеки, в... такого горя б не, не сталося, вони б не загинули.
Вихователі гімназії висловили щирі слова вдячності організаторам заходу. Їх вихованці мали змогу на практиці засвоїти все те, що вивчають на уроках О Б Ж у школі.
Так як і дітям, мені дуже сподобалося. Звичайно, побачити те все не просто по чуткам, а побачити це все насправді – це великий досвід, і це мені допоможе в подальшому дійсно навіть.
Впродовж листопада управлінням Держслужби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області спільно з управлінням освіти і науки та обласною організацією добровільного пожежного товариства проводиться в усіх навчальних закладах області місячник знань дітьми правил безпеки життєдіяльності. У рамках заходу планується провести відкриті уроки, конкурси, вікторини, написання диктантів, переказів та творів профілактичного спрямування. Також діти відвідують з екскурсіями пожежні частини та виставку «Музей цивільного захисту».